Друзі, в цьому відео ми поговоримо про те, що таке TDD. Якщо ви колись себе запитували, як правильно розробляти програмне забезпечення, використовуючи саме цю методологію, то в цьому відео ви побачите приклад, як можна використати TDD в реальному проєкті, в реальному класі. Ну, тобто, як це можна прямо взяти і написати з нуля спочатку тести, а потім написати код. Ще більше деталей. В цьому відео я спробую використати GitHub Copilot для того, щоб допомогти мені виконати просту роботу, для того, щоб і сам створити сам клас, і написати тести вперед, перед тим, як писати сам метод. В якості фреймворка і в якості мови програмування я вибрав мову програмування PHP, і в якості фреймворка для того, щоб писати тести і запускати їх, я вибрав новий фреймворк, який називається Pest. В принципі, тож в цьому відео ми оглянемо три деталі. Ми оглянемо, що таке TDD, що таке GitHub Copilot і як він допомагає в TDD, і що таке фреймворк тестування Pest. Поїхали. Отже, розпочинаємо наш огляд з того, що подивимося на фреймворк Pest, який був доданий не так давно і який є копією фреймворка Jest зі світу JavaScript. В принципі, він увібрав в себе все, що використовує Jest, і тому він доволі прикольний, він доволі гарно виглядає. І я бачу, що його використовують в Laravel, і, ну, це взагалі сучасна така штука і доволі не нудна, як, наприклад, PHP Unit. Якщо ми заглянемо в підкапот Pest, ми побачимо купу класних речей, якими можна скористатися. По-перше, він виглядає цікаво. По-друге, що він дозволяє робити, що мені прям дуже сподобалося, він робить стрес-тести. Тобто в нього вже інкорпорована така штука, як stress testing. Тобто під капотом він забирає і утилізує під себе K6 від графани, і load-тести можливі вже прямо з коробки, якщо ви використовуєте Pest. Ну і купа різних речей, які вони дозволяють робити. Snapshot testing, type coverage, архітектурне тестування. Ну, дуже-дуже багато. Тобто закликаю вас звернути увагу на цей фреймворк, який є клоном Jest, виглядає ось так. І на мові програмування PHP, Expect to be дуже-дуже цікавий. Добре, це трошечки про Pest. Хто є з світу PHP, так, закликаю звернути увагу. Хто ні, не є з світу PHP, а просто хоче подивитися, що таке TDD, теж, в принципі, не буде зайвим подивитися, який є клон Jest в PHP. Отже, переходимо до самого TDD.
Для того, щоб розробити і показати саму методологію TDD, як вона застосовується при написанні програмного забезпечення, я обрав GitHub Copilot. В принципі, GitHub Copilot дозволяє, ви побачите зараз, як він дозволяє просто і швидко створювати такі самі прості речі, утилізуючи, ну, його потенціал і не витрачає на це багато часу. Отже, я встановив GitHub Copilot в свій VS Code і залогінився, і почав розробляти клас. Тобто, що я написав? Я написав: напиши мені базовий клас калькулятора, використовуючи мову програмування PHP. Ось зразу мені було видано, тобто GitHub Copilot зразу мені створив клас, який я і створив. Перед цим я, оця папка, де все це знаходиться, це результат запуску і інсталяції самого Pest. Тобто Pest встановлений, це доволі просто, там є процедура інсталяції, там пару команд ви запускаєте, і він встановлюється. Тобто він організовує папки, він тут кладе Composer JSON, ну все, тобто все, проект з нуля запущений. Так? Після цього я створив папку SRC і сказав створити мені клас калькулятор. Тобто ось клас калькулятор був створений, але це не те, що мені потрібно, тому що мені потрібно не самі методи, які вже відразу є, а мені треба створити метод, який би я спочатку написав би тести, а потім написав би сам метод. І це було би запорука використання тести вперед, що є більш правильним для більш enterprise, коли ви розробляєте програмне забезпечення на роки, і воно надійне, воно не ламається. Якщо у вас є вимоги під це, то ви використовуєте цю методологію TDD. Отже, але цей клас був створений просто для того, щоб з чогось почати. Так, клас створений. Після цього я просто написав: напиши мені unit-тести для обраного метода. Тобто я обрав метод add ось так. І що мені було надано? Мені відразу створились тести, використовуючи Pest. Тобто я просто вказав, я хочу використовувати Pest, і мені відразу створили, GitHub Copilot створив клас Pest. А після цього я створив файл calculator test PHP і додав сюди цей тест. Так як воно не працювало, звичайно, тому що воно не мало, ну, воно не знало, де лежить цей клас. Я попросив Copilot, додай мені autoload секцію для Composer.json. На що він мені видав Composer.json. Я його скопіював, вставив.
Додав namespace app, і, в принципі, все запрацювало зразу. А, ну я ще запустив, звичайно, я запустив Composer Install для того, щоб перегенерувати, перезібрати додаток, для того, щоб все було створено. І після цього, як ви бачите, ми підходимо до моменту написання самих тестів, використовуючи методологію TDD. Тобто ви вже змогли побачити, наскільки Copilot допомагає мені в розробці цього невеличкого швидкого проєкту. Тобто все, що було створено, взагалі я нічого не писав, все було створено Copilot, і клас, і тест. І я от зараз хочу розробити, ось я написав, я хочу додати метод power of, тобто в степень, коли ми возводимо, то я хочу спочатку створити тести, а потім я хочу створити сам метод. Отже, я йому пишу: використовуючи TDD підхід, створи мені тести для метода power of в калькулятор класі. Що він мені і зробив? Тобто я беру і копіюю цей клас, точніше не клас, а цей тест сюди. Що вона мені каже? Такого метода немає. І, в принципі, ви бачите, я запускав vendor bin pest, і всі тести проходили, калькулятор тест також проходив. Зараз я запускаю тест, і воно падає, і що воно мені каже? Undefined method power. І після цього, після того, як я вже створив тести, що я бачу? Я бачу, що 2 в степені 3 має бути 8, 5 в степені у ступені 0, 0 має бути 1, і мінус 2 у ступені 2 має бути 4. Тобто ми, в принципі, якщо ви знайомі з Jest, то ви бачите, що функції організовуються по принципу саме JavaScript. Тут нема класів, вони просто йдуть ось так, от такими групами, да, так, it, it. Дуже цікавий підхід, мені дуже подобається. Але саме зараз ми бачимо підхід TDD, коли ще клас є, метода немає, і тести вже є. І, в принципі, написуючи тести таким чином, ми можемо наперед закласти ідею цього метода. А в цьому простому прикладі калькулятора, звичайно, все дуже банально, але якщо ви експонуєте цей досвід на більш великий клас, то ви можете просто такими тестами накидати сам базовий функціонал. Ось мені треба, щоб мені поверталося там це, те, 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 і так накидати на багато методів, а потім вже створювати клас, базуючись на своїх думках, які у вас в голові були.
І беручи за допомогою GitHub Copilot, це дуже-дуже спрощується. Так? Тому я at this point, if you run the test, it will fail because the power method does not exist. The next step in the TDD process would be to implement the power method to make the test pass. Те, що я і сказав, спочатку ми, до речі, тут дуже цікаво додані тест-кейси. Це в ступені 0, від'ємне число, так, тобто покриваються такі edge кейси, скажімо. І зараз я попрошу GitHub Copilot створити сам метод. Please add method power to the calculator class. Після цього я беру і копіюю метод power в клас калькулятор, і я вважаю, що зараз так тут не буде, і я вважаю, що, ну, я розраховую, що тести пройдуть. Так, тести пройшли. В принципі, на основі цього можна зрозуміти, як використовувати методологію TDD. Спочатку ви в голові для себе формуєте картинку того, що ви хочете. На рахунок цього ви пишете тести. Якщо ви будете писати тести в цій мові програмування, звичайно, ви можете вибрати будь-яку мову, але от якщо ви будете писати саме в мові програмування PHP, то Pest дуже-дуже видається таким дуже цікавим. І якщо ви будете використовувати GitHub Copilot, просто топчик допомагає в розробці. Це як такий junior-developer, який знаходиться поруч з вами, який вам допомагає все розробляти. А потім саме ви створюєте метод Power або генеруєте його з GitHub Copilot. В принципі, загалом про цю методологію це все, що я хотів сказати. І побачимось в наступному відео. Пока.